Вітаю, друзі! Я річка Кудрянка. Дехто ще мене називає по-іншому – Самець. Гарна, правда? Я є правою притокою Південного Бугу, впадаю в нього в межах нашого рідного міста Хмельницького. У мене є 38 протоків загальною довжиною 70 кілометрів, переважно невеликих струмочків. Моя довжина 25 кілометрів, площа басейну 92 квадратних кілометра. Погодьтеся, це немало.
У межах міста Хмельницького знаходяться три мої ставки – Ружичнянський та два Дубівських, які є зонами відпочинку, а також слугують чудовими місцями для риболовлі. Чи знаєте ви, що на Ружичнянському ставку у 60-70-х роках минулого століття діяв один із найкращих в Україні водоспортивних комплексів та відбувались змагання з міжнародних і всесоюзних рівнів? Зокрема, у 1965 році тут були проведені змагання на першість країн з веслування на байдарках і каное, а у 1966 році відбулися міжнародні змагання з цього ж виду спорту.
Мені приємно відчувати, як щороку Хмельницький рибоохоронний патруль, Департамент природних ресурсів та екології, студенти Національного університету, працівники ДСНС, пересічні мешканці нашого міста традиційно беруть участь у акціях, присвячених Міжнародному дню чистих берегів, але прибирають здебільшого зону відпочинку.
Сьогодні, на жаль, купатися в мені заборонено, оскільки якість моєї води не перевіряється. Я заростаю, дичавію, вкриваюся цвіллю, і від того навколо мене дуже неприємний запах. І взагалі я відчуваю себе занедбаною і засміченою, мені важко пробиратися крізь захаращеність в районах Ракового та Книжківець.
Друзі, я мрію про такі часи, коли на моїх берегах будуть відпочивати чемні хмельничани, ловити їстивну рибу, плавати і грітися на сонечку, а дітки будуть гратися в пісочку та хлюпати один на одного в мою чисту водичку. Подбайте про мене, благаю, поки ще не пізно.